Отже, з нами на зв'язок вийшов Максим Самойлюк, економіст Центру економічної стратегії. Вітання, пане Максиме.
Вітаю, добрий вечір.
Пане Максиме, з вами хотів би обговорити фінансову допомогу від міжнародних партнерів для України. І ось та ситуація, в якій опинилася наша держава, як можна розцінювати, наскільки ця допомога відчутна та наскільки вона вчасно приходить. І от буквально вчора, та, якщо не помиляюся, пан Зеленський говорив із Урсулою фон дер Ляєн про те, що все-таки варто б пришвидшити надання допомоги у вигляді п'яти мільярдів євро. То, на вашу думку, чому все-таки от є затримки з цією допомогою і чи як довго ми без неї зможемо вистояти і в економічному, і в військовому плані?
Дивіться, є дві крайнощі, в які часто вдаються при обговоренні фінансової допомоги іноземної. Перша крайність – це те, що наші іноземні партнери повністю нас утримують і фінансуватимуть усі наші потреби. Друга крайність – це те, що нас зливають, зрада і е, ніхто не дає грошей. Насправді істина, як завжди, десь посередині. Е, фінансова допомога надходить, вона дуже е, відчутно важлива для України. Е, близько тридцять шість відсотків, трохи більше третини всіх державних видатків з двадцять четвертого лютого покрила саме іноземна фінансова допомога. Ми маємо розуміти, що якби цієї допомоги не було, нам би все одно довелося фінансувати ці потреби, оскільки ми знаходимося у стані війни і ми не можемо просто так скоротити наші видатки, наприклад, на армію. Маємо розуміти, що якби цієї допомоги не було, швидше за все нам би довелося ще більше друкувати грошей для того, щоб закрити потреби армії, потреби національної безпеки та оборони, соціальні потреби, щоб ще більше вплинуло на інфляцію, яка і так у нас в цьому році є доволі значною і неприємною. Водночас іноземна допомога надходила перші місяці доволі дійсно затримкою. Ми маємо проблеми в тому числі з тією, тими обсягами допомоги, про які згадував пан Зеленський. Європейський Союз, який виділив нам доволі значний, значний обсяг грантової допомоги і кредитної допомоги, надав лише один мільярд з дев'яти і решту частини через певні бюрократичні труднощі не може нам передати. Дійсно, такі проблеми існують, але в останні місяці ситуація покращилася, доволі значно покращилася, оскільки в серпні Ми маємо вперше за ці місяці ситуацію, коли іноземна допомога повністю покрила наші додаткові потреби у фінансуванні. Ми отримали майже п'ять мільярдів доларів іноземних кредитів та грантів. Нам потрібно було чотири і два мільярди доларів, щоб покрити додаткові наші витрати в цьому місяці, які ми не могли профінансувати самі. Тобто, якщо підсумувати коротко, то іноземна допомога надходить. Її надходить, можливо, не стільки, скільки б нам хотілося, але без неї все було б набагато-набагато гірше. І в останні тижні, місяці ситуація покращується цим.
Ну, це допомога здебільшого від Сполучених Штатів, Великої Британії, а от з цих дев'яти мільярдів поки що справді надійшов один мільярд від Євросоюзу. Чому? От ви кажете про бюрократичні перепони. Невже вони настільки е, складні, що от уже три місяці літа не можна вирішити, як передати ще вісім мільярдів?
Дивіться, ви правильно зазначили, що серед найбільших грантодавців і тих, хто допомагає Україні, є Сполучені Штати. Це дійсно так. Але насправді найбільшим нашим партнером за обсягом допомоги є Європейський Союз, який пообіцяв надати нам уже більше одинадцяти мільярдів доларів. І буквально сьогодні була новина про те, що Кабмін домовився з Європейською комісією про виділення додаткових шістсот мільйонів євро грантової підтримки. Однак кошти реально надходять повільніше від Європейського Союзу, ніж від Сполучених Штатів. Сполучені Штати є найбільшим наразі за обсягом переданої допомоги партнером, і вони передали вже майже сім мільярдів доларів. Інші країни також нам допомагають, це і Німеччина, і Велика Британія, і навіть такі країни, як Албанія, яка в серпні змогла передати нам один мільйон євро грантової допомоги, яку нам не потрібно буде повертати. Це їхня, їхній внесок у боротьбу за європейську демократію та за волю України. Щодо тих проблем, які існують, вони дійсно є. Це суть Європейського Союзу, на жаль, чи на щастя, він є доволі великим, з доволі усталеними правилами. І допомога від Європейського Союзу надходить ледь не найповільніше через те, що вона має пройти через багато інстанцій і має бути підтримана країнами-членами. І вони, в принципі, не проти цього, але мають відбутися бюрократичні процедури і вони мають це погодити. З іншого боку, ситуація не є настільки критичною, щоб ми аж настільки не могли протриматися без цієї допомоги через те, що вона затримується, оскільки у нас є інші партнери та інші джерела, які надходять більш-менш вчасно.
Чи відстежували ви, який відсоток допомоги безповоротної, грантової, а який відсоток кредитів, які потрібно буде повертати, хай навіть із низькими відсотками?
Так, це важливе питання. Грантової допомоги надходить трохи більше третини. Це, здається, мало. Хотілося б більше, але ми маємо розуміти, що ті кредити, які нам надають, це не кредити, щоб заробити, це кредити, щоб допомогти. Часто вони безвідсоткові або під дуже низькі відсотки, з дуже пільговими умовами, які нам треба буде повертати через певний час після закінчення війни. Тим більше, що наразі наші потреби є такими, що ми просто не можемо відмовлятися від кредитів, від грантів, від будь-якої допомоги, яку нам пропонують. Вона є вкрай важливою для стабільності, для того, щоб швидше перемогти Росію. Те, що нам дають навіть третину грантів, це є дуже добре. Тим не менше, треба працювати над тим, і хотілося б того, щоб відсоток цей був більшим. Тут ми можемо подякувати Сполученим Штатам Америки та президенту Джо Байдену, оскільки саме від Сполучених Штатів надходить найбільше грантової допомоги. дев'яносто п'ять і більше відсотків всіх коштів, що вони нам передають, це гроші, які нам не потрібно буде повертати. Так, власне, як і військова техніка, яку нам наразі надають, яку нам не потрібно буде повертати. Це абсолютно е, най, найбільш сприятлива ситуація для України.
Пане Максиме, але окрім держав чи об'єднань держав, то чи надають фінансову допомогу нам якісь міжнародні фінансові організації, чи змінилися умови надання таких коштів у зв'язку із війною, в якій перебуває наша держава?
Так, дійсно, окрім двосторонніх наших партнерів, нам також допомагають міжнародні фінансові організації. В першу чергу це Світовий банк, який розширює або створює нові програми фінансової підтримки України, і це Міжнародний валютний фонд, який на наше прохання ще в березні дуже швидко передав нам мільярд чотириста мільйонів доларів. З одного боку. З іншого боку, існує така проблема, що ми в цьому році маємо виплатити більше двох мільярдів доларів Міжнародному валютному фонду за нашими зобов'язаннями, які існували в нас раніше. Над цим працюють, над вирішенням цієї проблеми працюють, і Міжнародний валютний фонд сам розуміє, що ситуація, коли країна, яка воює, яка бореться за своє виживання, вона не має платити за е, якимись кредитами Міжнародному валютному фонду в той час, коли вона гостро потребує знову ж таки нових коштів від Міжнародного валютного фонду. Як мінімум, що може зробити Міжнародний валютний фонд, це оголосити про відкриття нової програми підтримки України на десять, п'ятнадцять, двадцять мільярдів доларів, які нам вкрай допоможуть пройти більш-менш стабільно наступний рік, бути певними в тому, що ми зможемо покривати наші потреби бюджету. Також Міжнародний валютний фонд може, принаймні, можна працювати над тим, щоб певним чином відкласти наші платежі до Міжнародного валютного фонду, але це питання складне, оскільки якщо ми говоримо про те, що Європейський Союз – це забюрократизована організація, то валютні фонди і фінансові організації міжнародні є ще більш важкими, там безліч правил, з якими треба працювати, над якими треба, треба розуміти, що це займе час і тут потрібно постаратися, щоб ситуація вирішилася в нашу користь.
Пане Максиме, на вашу думку, чи ефективно використовуються надані кошти? Адже нам потрібно запускати свою економіку. Давно говорилося про те, щоб перевести її на воєнні рейки. Чи працює, чи запрацювала вже наша економіка так, як би хотілося на сьомому місяці війни?
Дивіться, наша економіка працює настільки добре, наскільки вона може працювати в подібних умовах. Щодо ефективності використання коштів, це дійсно є ключовим моментом, оскільки е, скільки б коштів нам не давали, е, нам завжди потрібно буде доволі багато е, коштів, щоб фінансувати наші потреби, і ми маємо розуміти, що кошти, які нам надходять, мають використовуватися максимально ефективно. Наразі більше половини всіх видатків державного бюджету йдуть на армію. Йдуть на армію, йдуть на забезпечення бійців, йдуть на виплати бійцям, зарплати, інші виплати. Тобто є певні витрати, які ми не можемо порізати, як би нам не хотілося, а нам не хочеться різати витрати на армію в даний момент. Тим не менше, максимально має працювати кожен, кожна ланка влади, щоб витрачати гроші максимально ефективно, щоб не було певних незрозумілих історій про закупівлю джипів для е, міських адміністрацій. Е, потрібно кожну копійку, яку нам надходять, ми маємо розуміти, що кожна копійка, яку ми отримуємо за кордону, вона виборюється величезними зусиллями наших дипломатів, наших спільнот за кордоном, нашого Міністерства фінансів, і ми не можемо собі дозволити витрачати їх неефективно. Щодо економіки, то дійсно дуже важливим є те, щоб економіка працювала. Кожні підприємства, що можуть працювати, мають працювати, мають забезпечувати людей роботою, мають платити податки, оскільки, незважаючи на те, що ми отримуємо допомогу за кордону, на податки, на ті гроші, які збирають платники податків, які платять, платить кожен українець і українка зі своєї, зі своєї власної кишені, також значна частка видатків фінансується саме нами.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Максиме, за ваші коментарі, за ту інформацію, якою поділилися з нами та нашими глядачами і радіослухачами. Нагадаю, економіст Центру економічної стратегії Максим Самойлюк був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємося.
До побачення. Дякую.